Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. І давайте завдання пройдемо. Давайте, наприклад, це. Полювання. Нічого собі, що ми вкрали. Викрали. Ford джі ті.
Here's the deal. You just drove off with one of this gang's hottest rides. They're gonna be all over you to get it back. Try and be the man. Try.
Ford джі ті.
Sounds like these gangs think they're gunning for you. Get over here. I'll give you some cover.
Ого-го. Оце тачка. Хоча я і думав брати замість корвету, але не знаю, чого на корвет пали очі. О, ні, незвані гості, бляха-муха. Бляха-муха, незвані гості, до мене причепилися.
Do something about those hippies.
Та... Та відчепіться, ідіть лісом. Ха-ха, поврізались там. Все по... Та... А, треба їх завалити. Ой, як не просто буде. Бляха-муха, вони мене атакують. Не можу влучити. Як тобі таке?
They still
Бляха-муха. Як тобі таке?
condition, all right?
Так, зараз поб'ємося. Де ти? Ось тобі.
Ось так тобі.
Eight hours? That ain't big.
двадцять три з половиною косарика.
Time to spare.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!